Всіх вітаю на каналі МТ. В цьому відео я покажу детально, як створити аккаунт на біржі Bybit. Зараз багато людей цікавляться, як і де торгувати криптовалютою, де її зберігати. Це все робиться на біржі, але тут критично важливо користуватись нормальною, провіреною платформою, бажано з довгою історією, яка стабільно працює. В цьому відео я зупинюсь саме на Bybit, тому що для новачків це, напевно, найкращий варіант. Це і надійна біржа, перевірена часом, вона вже успішно пережила два повних цикли крипторинку, тобто були і стадії падіння, і стадії росту, все працювало стабільно, без якихось особливих перебоїв. Вона досить таки активно розвивається, і через це на біржі часто бувають якісь івенти, трендові речі, типу аірдропи, акції. Коротше кажучи, там дійсно є чим зайнятись, є варіанти, як заробляти криптовалюту із вкладеннями, і без. Також є хороша бонусна кампанія для нових користувачів. Давайте до цього і перейдемо. Для того, щоб після реєстрації був доступ до бонусної кампанії, створювати аккаунт потрібно по спеціальному партнерському посиланню. Його я залишу в дописі під відео. Якщо це упустити, то бонуси отримати не вдасться. Переходимо по посиланню і попадаємо на ось цю сторінку. Далі обираємо спосіб реєстрації або по номеру телефону, або через імейл. Ну, тут імейл зазвичай зручніше, вводимо його. Також придумуємо пароль і натискаємо «Отримати вітальні подарунки». І вводимо код, який прийшов на електронну скриньку. Тепер аккаунт, по суті, створено, це все можна закрити, до бонусів я повернусь трохи згодом, а зараз необхідно пройти верифікацію. Тиснемо цю оранжеву кнопку, далі пройти верифікацію. Тут обираємо, громадянином якої країни ви є, якщо воно автоматично не підтягнеться. І далі треба обрати документ, який підтверджує вашу особистість. Це може бути ID-картка, може бути паспорт, посвідчення водія або посвідка на проживання. Це стандартна процедура для всіх топових бірж, за документи свої не хвилюйтесь, біржі їх не крадуть, це просто така норма, яку вони як фінансова установа мають дотримуватись з юридичної точки зору. Так, тепер, якщо у вас є телефон під рукою, тоді рекомендую завантажити додаток Bybit по цьому QR-коду, або ж просто в Play Market чи App Store напишіть Bybit, і він зразу буде в пошуку. Далі по електронній пошті і паролю заходите на цей новостворений аккаунт і продовжуєте процедуру верифікації саме з телефону. Це не обов'язково, але так вам просто буде зручніше. Або ж, якщо ви продовжуєте з комп'ютеру, то тиснете оранжеву кнопку, і система перекине вас на сторінку, де треба фотографувати документ. І от саме через це я і рекомендую робити все з телефону, адже фотографувати на фронталку ноутбука або щось подібне, ну, таке собі задоволення.
Після підтвердження документу вам треба буде показати своє обличчя, і далі система пару хвилин розглядатиме вашу заявку. Якщо ніяких проблем не виникне, то буде написано, що верифікація пройдена успішно. Це значить, що аккаунт повністю готовий до роботи. Якщо ж буде помилка, то спробуйте сфотографувати документи ще раз. Досить часто буває, що система відхиляє запити по причині того, що там недостатньо чіткості чи ще щось, якісь бліки. Коротше, при виникненню проблем просто повторіть ще раз. На верифікованому аккаунті вже можна купляти криптовалюту з банківської карти, або ж навпаки продавати і отримувати гривні, наприклад. Можна торгувати різними токенами, спекулювати, трейдити. Також з такого базового можна зберігати крипту. Ось тут у вас є гаманець, є криптоадреса, все, що може знадобитись. Якщо ви новачок і погано орієнтуєтесь, що тут і до чого, тоді рекомендую на каналі подивитись спеціальний плейліст для новачків, і більшість ваших питань буде закрита. Так, тепер що стосується бонусної програми. Для участі в ній переходимо в розділ «Мої нагороди» і тут «Мої завдання». І ось вона. Заробити можна до 30 тисяч доларів, але таку суму, звісно, мало хто потягне, так як для їх отримування треба виконувати певні завдання, а на 30 тисяч вони по силі небагатьом. А от завдання на 20, 50, 100 доларів, 350 доступні набагато більшій кількості людей. Поповнюєте біржу на комфортну вам суму, далі торгуєте, чи то спеціально, щоб набити об'єм, чи то просто займаєтесь трейдингом. І таким чином у вас тут збільшується показник, і за досягнення певних сум ви будете отримувати бонуси. Перший рівень – це внести 100 доларів і зробити 500 об'єму. В об'єм зараховується ф'ючерсна торгівля, як відкриття, так і закриття угоди. Ось тут знизу є роз'яснення всіх деталей, рекомендую звертати на них увагу. Також зараз проходить ще класний івент, його ось тільки недавно додали на біржу. Називається він «Полювання на аірдропи». Ось тут така менюшка, тут є проекти і є завдання. Наприклад, цей. Тиснемо «Приєднатись». Тут є перелік завдань, і вони всі максимально прості. Це підписатись в Твіттері, зробити репост, поповнити біржу на 100 доларів і поторгувати цим токеном. Необхідний об'єм – це 100 доларів, тобто можна купити на 50 доларів і зразу все продати, і таким чином у нас буде необхідний об'єм і завдання буде виконане. Після завершення відліку певне число користувачів, в цьому випадку 17,5 тисяч, отримують нагороду. За цей івент це 400 M-Star, приблизно 20 доларів зараз. Новачкам рекомендую прям брати участь у всіх цих аірдропах, взагалі нічого не пропускати, Адже це буде для вас максимально безпрограшна стратегія, так без ризиків, без затрат, ви можете збільшувати свій баланс. Гадаю, тут скоро додадуть ще більше різних івентів, тому слідкуйте, а щоб нічого не пропускати, то можете підписатись на канал МТ в Телеграмі. Там ми регулярно публікуємо всі івенти, які заслуговують уваги. На цьому я буду завершувати. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх у коментарі. Також ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!